Скільки областей в Україні?
24 області і Автономна Республіка Крим.
Точно?
Точно.
Добре, а Крим це що таке?
Це півострів.
Добре, а чим острів відрізняється від півострова?
Острів, він повністю від'єднаний від якоїсь частини землі. Він просто острів окружає вода повністю, а півострів він з'єднаний з частиною якоїсь землі, тобто він Ну, суші і суші роли.
Суші.
Я люблю роли. Він не повністю на воді. Він не повністю на воді.
Добре, супер. Скажи, будь ласка, місто Маріуполь, яка це область?
Це вроді би в Донецькій області.
Добре, місто Нова Каховка, яка це область?
Ой, це я знаю, це в Херсонській області.
Кринки.
Вона вроді би біля якихось там Олешківських пісків, так?
Добре. А Олешківські піски це яка область?
Яка область? Я не знаю, яка область. Ну, я знаю про піски, але.
Херсонська область.